Сьогодні в Києві, біля ресторану “Ішак” на Кловському узвозі, сталося те, що миттєво сколихнуло інформаційний простір України. З'явилися повідомлення про те, що Національне антикорупційне бюро України НАБУ затримало Кирила Тимошенка, колишнього заступника керівника Офісу Президента України та куратора проєкту «Велике будівництво». Однак пізніше НАБУ уточнило, що Тимошенка не затримували, а проводяться слідчі дії. Кирило Тимошенко обіймав високу посаду в Офісі Президента України та був одним з ключових фігур у реалізації проєкту «Велике будівництво». Цей проєкт має на меті покращення інфраструктури України, включаючи будівництво та реконструкцію доріг, шкіл, лікарень та інших об'єктів. Згідно з першими повідомленнями, співробітники НАБУ затримали Тимошенка біля ресторану “Ішак”. Проте пізніше було уточнено, що затримання не відбулося, а натомість проводяться слідчі дії. Це може включати обшуки, допити та інші процесуальні дії, спрямовані на збір доказів у межах кримінального провадження. Інформація про можливе затримання одразу привернула увагу громадськості та викликала різні реакції. Одні висловлювали підтримку діям НАБУ, інші – сумніви щодо справедливості та об'єктивності слідчих дій. Експерти зазначають, що такі дії можуть бути частиною ширшої антикорупційної кампанії, яка набирає обертів в Україні. Очікується, що найближчим часом НАБУ надасть більше інформації про причини та деталі слідчих дій. Тимошенко, зі свого боку, також може зробити заяву або надати коментарі щодо ситуації. Ця подія підкреслює важливість прозорості та справедливості в антикорупційних розслідуваннях, а також показує, наскільки швидко інформація може змінюватися та впливати на громадську думку. Сподіваємось, що подальші дії НАБУ будуть спрямовані на встановлення істини та справедливості, а суспільство зможе отримати чіткі відповіді на всі питання, що виникли.